Всім привіт, дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал, присвячений металообробці. Е, сьогодні коротеньке відео. Такого просто я вам ще не показував. Значить, є отакий вал. От модель. Вал, такий от вал виточений. То не я точив, то мені принесли готовий вал. Значить, все змогли зробити на Ч П У. А от шпоночний паз глухий Ч П У не зробило. Шпоночний паз на вісім. А, хочу звернути вашу увагу, що посадка йде двадцять п'ять по аж сім. Ну тут, тут народ, як би то трошки до світла вам. Тут Ч П У зробило якусь таку канавку незрозуміло. Не знаю. Коротше, треба зробити шпоночний паз. <clears throat> Ну, намальовано, як завжди. Красиво. Як там? Красиво стелиш, фраєрок, та? Бачите, як намальовано? п'ятдесят п'ять в упор. В упор. І та вся штука має сідати на вал, ну, на якийсь відповідний вал, так. Не зробиться отак шпоночний паз. Ніяк не зробиться шпоночний паз в упор. Має бути або канавка, така як для виходу різця, ну така як канавка, як під стопорне кільце, як для виходу різця для нарізки внутрішньої різьби. Але канавка не завжди є допустима, тому що канавка послабляє вал по кругу і зменшує товщину стінки. Самим класичним, самим таким простим способом завжди є це сверлити боковий отвір на вихід різця. Просто боковий отвір. У нас на вісім, так, на вісім. То сверлиться отвір десятка. Так сверлиться, ну, при краю, так, тобто, щоб у нас від отого упорного, від торця дна, від дна п'ять міліметрів сюди, то буде центр отвору. Тут з-під сверла є конус, так? Ми зараз поміряємо, чи там дійсно є тих п'ятдесят п'ять. І, значить, довбанем. Е, то є нержавійка. Що тут пише?
Ой. Мішалка фільтраційного чана, деталювання, вал мішалки, кількість одна штука. Подано в роботу. Ну, ясне діло. Добре. Коротше, зараз ми поміряємо спочатку глибину отвору, тому що що воно як. Розмітимо отвір, просверлимо отвір і будемо робити наш глухий шпоночний паз. Поїхали. Так, зараз ми перевіримо, чи там дійсно є п'ятдесят п'ять. Тако до краю. Ага, як каже, навряд чи, каже Мейсон. п'ятдесят один і п'ять, а не п'ятдесят п'ять. п'ятдесят п'ять в нього є. Та нема тут п'ятдесят п'ять, тут шістдесят є до конуса, до, до, до дна. А до початку отвору, тако, якщо п'ятдесят один і п'ять. А ну ще разок. Ну, можна сказати, що п'ятдесят два. Добре. Значить, п'ятдесят два мінус п'ять. Так. п'ятдесят два мінус п'ять, сорок сім. Ото є вершина, центр нашого отвору. Центр нашого отвору. Тепер тако зробимо, шановні гості. Дорога родина. Де моя призма велика? Ну, буде не зовсім велика, хай буде мала. Так, який у нас тут діаметр? п'ятдесят. То на центр буде двадцять п'ять, так? Значить, тут у нас є скільки? Тут у нас зараз є дев'яносто сім. Мінус двадцять п'ять. Мінус двадцять п'ять. дев'яносто сім мінус двадцять п'ять. сімдесят два. сімдесят два. То є центр. Так, і ми собі тако робимо то. Раз. Видно вам? Є. Шпан, шпоночний паз на вісім, так? То чотири догори, чотири донизу. шістдесят вісім то буде мати низ.
І сімдесят шість буде мати вверх. Добре. Зробимо собі тако сімдесят два центр, так? Зробимо так і отак, щоб виставити заготовку в тисках під кутничок. Є. Є. Тобто у нас є ота от примітивніша розмітка. І отого зараз закернемо і просверлимо. Так. Трошки клієнт не договорив. Казав железяка, железяка. А виявилося, що нержавійка. Добре, йдемте просверлимо десяткою. І будемо, покажу далі. Так, просверлив я отвір на десять. До речі, ті от американські сверла, що мені пан Потоцький подарував. Стоять. Коротше, вірите, хочете вірити, хоч, хочете ні, народ. Тим сверлам все рівно, що сверлити. Що нержавійку, що сталь, що е, кольоровий метал. От. Дуже файні. Так, ще десь одне. Ага, воно там на токарному. Дуже файні сверла. Якісні вони. Просверлив я, значить, отвір. Знімемо обов'язково зараз фасочку. Отако трошки мащу олеїновою кислотою. Добре. Є. Так, виставляємо деталь. Той кутничок мені пан Зеник з Куликова подарував. Так. Тепер тако. Значить, різець поставив такий. Тут зараз дуже важливо, щоб не заїхати, самі знаєте куди. Приблизно виставив. Приблизно. Так, давайте трошки, трошки таку якось сюди, шановні парафіяни.
А я буду пробувати. Так. Так, ну толчком поїхали. Так, і дивимося, щоб різець пішов в отвір. Так, різець вийшов в отвір, тепер ходом скручуємо. Треба, щоб різець доходив на середину отвора. От дивіться. Я включу повзун, хай вже молотить. Видно вам, ні? О. От тому то різець уверх в даному випадку. Вниз тут абсолютно ні в які рамки не йде. Так. Рух трошки швидше. Добре. Так, кислота. Мажемо олеїновою кислотою. І по чуть-чуть піддаємо. Да, різець сів в момент. Так, як проходить процес? Різець номер два. Так, що у нас зараз є? двадцять шість і один. А має бути що? двадцять дев'ять і вісім. Стоп, а тут двадцять п'ять? двадцять п'ять, добре. Ось такий цікавий розмір, ну значить поїхали.
Обов'язково мащу олеїновою кислотою і шкрабаємо. Не спіша. Це є нержавійка, ще якась непроста зараза. Я вам зараз покажу, як того пердоли стружка. Ви такого ще точно не бачили. Ви зараз будете знов заглядати в дзюрку. Нас народ любить в дзюрки заглядати. Як показує практика. Так, чекайте. А, о, ну зараз. Бачите, яка стружечка? Ще та затія. Нержавійка тяжко йде. Бачите? Продовжуємо. Так, і валим в розбивочку. Димок з дзюрки. Так валимо, що аж димок з дзюрки йде. Ще ні. Я різець заточив чуть в мінусі. І потихеньку в розбивочку.
На такі речі раджу заточувати різець в мінус. Краще в розбивку піти, ніж зіпсувати, бо то можна при виставленні різця, деколи треба чуть-чуть щось крутнути, під, підрухати, під, підкоригувати. І якщо у вас різець заточений зразу в розмір, то у вас то не вийде зробити. Так. От є розмір наш. Так, є розмір. Хочу звернути вашу увагу на якась така. Трошки так тут розмір вказаний якось не зовсім мудро, бачите? двадцять дев'ять і вісім, але від початку паза не до отвору, а до фаски. Розумієте? Якось тут так. От тут та фаска, вона на моделі зображена. Що саме цікаво, вона на кресленні не вказана. Але оскільки ми бачимо два отих колечка, то і воно роз'єднано, то до фаски. Ну, шпонка класично тут іде вісім на вісім, я б знав. Тобто ми беремо двадцять п'ять, чотири туди, двадцять дев'ять. І все. Чекайте, ще раз перевіримо перед тим, як знімати деталь. Ну, добре. Так, плиточки збираємо. Значить, що я хочу вам сказати, що отакі бувають роботи, бачите. Я не знаю, на вертикальному довбіку щось я ніколи не звертав уваги. Там, по ідеї, є центральний отвір в столі, щоб можна було сховати, так? Ну, дивіться, скільки ми з вами там напердолили тої стружки. О, ну, е, зараз я вимию вам, ще пару моментів скажу. От, е, значить, е, які ще моменти? Ну, отак от вийшло. В отвір.
Той отвір тут є допустимий, є вузли, де той отвір, скажімо, недопустимий, то він потім або заварюється, або в нього впресовується заглушка. Ну, одним словом, люди виходять вже з положення, як, як виходить. Ну, без отвору або без канавки то зробити нереально. Хіба що робити стиковку деталей, тобто окремо втулка, окремо то. Е, що я можу сказати, народ? Якщо би, ну, на рахунок вертикального долбяка, так? Чекайте, відломаю ще ту стружечку одну. О. Е, на рахунок вертикального долбяка. Я от не знаю, там вроді би є центральний отвір в столі, так само як в зуборізі. Но отвір то є. Так його ще би може влізло, якби був вал метровий. То вже все. Тут тільки, тільки Роберто або його колеги. Отака робота. Ну, по нержавійці трошки тяжче йде, звичайно, що. От. Ну, я думаю, комусь то пригодилося. Все, удачі вам, робіть гарно.